Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про фільм «Назустріч шторму» або «Шторму назустріч», 2014 рік. І давайте все ж таки по порядку. І так, ми бачимо маленьке містечко, його звати за назвою Сільвертон, да, тобто в мене тут мої шпаргалочки. От, в Сільвертоні от, є певне попередження того, що буде шторм, але все ж таки у міських жителів є своє життя, воно йде по своєму графіку, і там якраз йде випускний. Ми бачимо головного героя Гері, от він є заступником директора школи, також він є самотнім батьком, який виховує двох синів. Ми бачимо, що там є Доні, це старший син. От він виконує доручення, да, щоб зняти школу, да, зняти ось цей момент випускного, щоб потім його подивитися через 25 років. Це доручення йому дав його батько. От, ми бачимо, що з цим дорученням йому допомагає його молодший брат Трей. От. Ми, в принципі, бачимо, що брати от між собою конкурують за увагу батька. Ми бачимо, що Трей таки от може трішки спровокувати свого старшого брата, він може десь підкольнути його, він може, ну, коли ми далі вже побачимо, ризикнути своїм життям, щоб допомогти своєму брату. Да? Тобто ми розуміємо, що, в принципі, коли все нормально, він там може його трішки підкольнути, щось там таке хі-хі-ха-ха зробити, але коли потрібно, от вони дружня, ну, вони всі дружні, вони дружня сім'я. От. Далі ми бачимо, що все ж таки Трей підбиває його, щоб він допоміг Кейтлі, щоб Доні допоміг Кейтлі. Бачите, я давно вже не говорю, і в мене вже дикція просто, ну, ви знаєте, хто я. А от для мене це нормально. І так, от, Доні допомагає Кейт з її там якимось проектом для того, щоб вона все ж таки змогла там здати, отримати свою оцінку і піти далі в коледж, там тин-тин-тин-тин, тобто вона має своє майбутнє. От, а Трей такий: да-да-да, я тобі допоможу, я тебе прикрию, щоб батько нічого не знав. От, далі ми вже бачимо ось цю special команду, да, як вони там, ну, мисливці за торнадо. От. А ми бачимо, що вони підготовлені, ми бачимо, що вони шукають, шукають, але туди приїхали, там щось не вийшло, тоді знов щось приїхали, там щось не вийшло. Тобто ми бачимо, що Піт, він сконцентрований на чомусь одному, тобто йому потрібно підняти в рейтингах, йому потрібно утримати ось цю всю програму, да, оцей YouTube канал, йому потрібно ось ці перегляди, ось ці кошти, і він на цьому всьому сконцентрований. А далі ми бачимо, що там є Елісон, і вона ось така от більш емпатична жіночка, більш людяніша. А в неї ми потім побачимо ось цей материнський інстинкт, тобто вона самотня мати, яка залишила свою дитину на догляд батьків своїх, да, тобто дідуся, бабусі. От, і ми розуміємо, що десь там, можливо, вона, ну, от залишивши свою маленьку дитинку, вона, бажаючи бути все ж таки з нею, вона не дуже сильно і сама там хоче ризикувати, але, в принципі, розуміє, що потрібні гроші, що потрібно заробляти. От, і все ж таки пішла на ту роботу, просто щоб були гроші. І тому, коли вона ось там направляє, вона каже, що там все одно на інстинкти потрібно дивитися на програму, да, на ось ці дослідження, що там показує програма. І ми це все можемо списати, що вона там не зловила той шторм, да, на те, що вона, в принципі, просто хотіла заробити кошти для своєї маленької дитини. І вона десь інтуїтивно відчувала, що це небезпечно, та, в принципі, логічно можна подумати, що це небезпечно. От, і тому вона якось ой, туди, щось туди, а таки мені треба ось ця, я готовий на все заради ось цієї точки, заради ось цієї цілі. От. Далі ми, в принципі, бачимо, що, знову ж таки, школа, там все ж таки йде випускний, і там, де зйомка, от, ну, змінюється погода, і всі починають ховатися в школу. От, Гері починає помічати, що все ж таки немає його старшого сина. А в принципі, коли ось та перша така хвиля шторму пройшла, а Гері і Трей об'єднуються і їдуть шукати старшого брата, от, свого старшого сина, шукати Доні. От, далі вони там розуміють, що там ще Кейт, от, і вони їдуть шукати. І тут вони зустрічають ось цю другу хвилю. Знову ж таки, ми там бачимо, що у Елісон прокидається ось цей материнський інстинкт, да? Тобто вона бачить, що просто люди, ну, сидять собі два брата, да, просто там хлопці, от, молоді люди сидять собі хі-хі-ха-ха, і вона каже, ось тут, ось тут зараз буде така хвиля, ховайтеся, ховайтеся. От, ну, тобто вона, в принципі, емпатична, вона, в принципі, така ось піклується, людяна, да, але все ж таки ми, ну, не забуваємо про материнський інстинкт, піклуватися, захищати от, людей, які потребують цього всього, да, або людей, які знаходяться в таких складних ситуаціях.
Вона починає казати, ну, давайте сховайтеся, <laughs> але їм все одно, я взагалі їх називаю веселі дурачки, от, але про них трішки пізніше. Ми там все це побачили, так, ми потім побачили ось цю хвилю, що тоді підходить до них Гері, там починається ось цей шторм, да, і ми бачимо, як Гері рятує Піта, як Гері рятує Елісон, а перед цим сховавши свого молодшого сина, але він готов був пожертвувати своїм життям, тому що він ось такий, ми бачимо, людяний, він готовий допомагати. От, перед цим ми також ще бачили, що він ще там міському жителю також допомагає, тобто він готовий допомагати, допомагати, він дуже людяний. І взагалі ми потім починаємо помічати, якби не його ось це така, я йду за покликом серця, да, я ось такий людяний, да, я допомагаю людям, якби не його допомога, то там би багато хто помер. От, там би всі би померли, ну, ми про це далі поговоримо. Відповідно, він рятує ось цю команду, да, а потім прийшов шторм і сам врятувався ще, бачить, що його молодший син в безпеці, вони домовляються і об'єднуються. Ми бачимо, що Елісон, ну, в принципі, ми розуміємо, що між Гері і Елісон там певна симпатія. От, вона каже, що давайте, давайте з нами, з нами, а вона ще вмовляє Піта, і Піт, в принципі, да, він, побачивши, що ага, це не суперечить моїй головній цілі, да, не просто заробити кошти, а от саме вверх-вверх рейтинги моєї передачі. І він такий добре ставить того малого на таку от небезпечну точку для зйомки. От, і вони починають вирушати. Ми потім починаємо бачити, що вони там спілкуються, один одному все ж таки підтримують, допомагають. Ми бачимо, що все ж таки наші молоді, тобто Доні і Кейт, да, вони мало того, що вони там під завалами, потім іще труба, от, ми там розуміємо, що Кейт ще травмована, вони починають тонути, вони вже починають от просто надіятись на те, що все ж таки все буде добре, от, але вже починають готуватись до того, що вони вже не виживуть, вони вже починають прощатися, вони там іще так між собою так поговорили, да, де ми розуміємо, що Доні це все ж таки історія такого от хлопчика, який більш приближений до мами, якому потрібна більша емоційна підтримка, да, більше похвали, більше такого от, ну, тілесних, можливо, таких от обіймів і тому подібне.
От, ми розуміємо, що їх все ж таки вдалося врятувати. Ми розуміємо, що знову ж таки Гері, він: я батько, я захищу, я буду допомагати, я все зроблю, все заради моїх синів. От, ми розуміємо, що якби не сини, да, а мені здається, що там йому би було би складно пережити втрату жінки, і для нього його сім'я, його сини – це сенс життя. От, тому він ось так бореться, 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 і він їх рятує. От, і, в принципі, Елісон і Гері, вони, ну, батьки, вони один одного розуміють, і це дуже так красиво вони поєднуються, да, що там мати, там батько, і, можливо, там би у них був би ще якийсь роман уже після, але нам цього не показали. От, далі ми бачимо, на що б я хотіла ще звернути увагу. Далі ми бачимо, що трішки повернемось назад, що все ж таки, коли вони їдуть рятувати Доні і Кейт, там є дуже такий цікавий момент стосовно того, що шторм торнадо набирає, набирає, набирає своїх обертів, там іде вже з вогнем, і ми там більш яскравіше бачимо ще певних героїв. Ми бачимо Деріла, це той хлопець, який сидів в машині з Елісон, який, так би мовити, запросив Джейкоба, ну, для роботи. Ми бачимо, що взагалі Деріл – це історія про те, коли він певні свої почуття спроєктував на Джейкоба і, так би мовити, я сам собі допомагаю, але по факту я допомагаю Джейкобу. Чому так? Чому саме він спроєктував це все? Тому що фактично він не відчував Джейкоба, він його не розумів. Да, коли Джейкоб все ж таки хотів піти, а він почав там говорити свої якісь цілі, свої якісь мрії, свої якісь думки. Піт також він просто такий: ой, мені теж там було погано, тобто ніхто його не розумів, а просто спроєктував, да, свої певні почуття. А що б я би відчув, да, що я відчував в той момент, да, йому просто так би сказав певні слова, які були б актуальні для нього, але фактично його не зрозуміли. Що ми бачимо? Там така ситуація відбулася. Знову ж таки, Джейкоб, він відчував, що йому потрібно вже йти, що йому потрібно піти звідси. От, але він закрив свої такі якісь інстинкти, своє якесь таке внутрішнє відчуття, да, свою інтуїцію, він це все позакривав і просто вирішив, що хтось зовні знає краще, ніж я, як мені жити.
І в результаті ми бачимо, що він помирає. В принципі, ми тут не будемо говорити, хто винний, хто не винен. Тут, ну, ми скоріше будемо дивитися, як в когнітивно-поведінковій терапії, да, як все відбулося. Тобто відбувається так, що людина відчуває, тобто в даному випадку Джейкова, він відчуває, що все ж таки я бачу своє життя, коли я ось поїду звідси, да, тобто в цій певній лінії він бачить своє життя. От. А тут він каже, ну те, що я відчуваю, це не те, я його закриваюсь від нього і буду слухати інших. І тоді ну, він слухає інших, все, що йому говорять. І йому говорять, знімай, знімай, знімай до останнього, знімай, знімай, ризики це ніщо, да? Тобто він проігнорував свої відчуття, він фактично, можна навіть сказати, трішки дезорієнтований, він не відчуває ось цей момент тут і зараз, тому що він просто передав певну відповідальність, да, що тут відбувається, як собі жити, ну, на інших, да, ось так от, тому що він почав вже думати не своєю головою, він вже перестав відчувати ось цей момент, ось так от, він перестав відчувати ось цей момент, і тому просто почав слухати, так би мовити, свою свідомість, да, те, що йому говорять, те, що правильно, тому що це ж робота і тому подібне. Але життя, воно непередбачуване і потрібно постійно, знаєте, ось балансувати, да, що краще все ж таки, якщо що, да, слухати своє серце, от, і дослухатися до своїх інстинктів, от, бо це може врятувати життя. От, відповідно, ми бачимо, що йому просто нав'язали, да, тобто вони просто спроєктували свої якісь такі почуття, своє бачення йому, от, і він просто їх почав слухати так, як, ну, вони там говорили, але фактично вони проєктували просто свої почуття. В результаті він знімав до останнього і загинув. Да, тобто навіть не було якогось інстинкту самозбереження, що ну ось тут, я ж тут за декілька сантиметрів від цього всього, ну ось, хоча навіть кричали йому «зупинись», але кричав вже ж не Піт, да, тобто, чи, ну там то, або навіть і кричали, я ось цього. Тобто я пам'ятаю, що Елісон кричала, щось так якось кричала, але він це цього вже не слухав, тому що він вже все, він вже собі вибрав певну лінію життя, яку не відчуває, от, і яка йому здалася, ну, найвигідніша. От, тому він там до останнього стояв, поки не помер. От, далі все ж таки Деріл відчув той момент, що ну, він міг щось сказати, він міг щось зробити, да, що він міг все ж таки послухати свого друга, коли йому незручно, і відпустити. А він цього не зробив, і в результаті ось він почав дивитися, що я міг зробити щось по-іншому.
А не зробив, і на основі цього він почав відчувати, що він винний в цьому всьому. А тут я би хотіла сказати, да, що все ж таки Деріл, він робив те, що він думав. І ось тут головний момент, він робив те, що він вважав за потрібним, те, як він це все бачив, те, як він відчував. От, ось тут головний такий момент. От, і Джейкоб відчував, да, тобто Джейкоб свої якісь такі інстинкти закрив і просто почав слухати інших. От, і це, ну, в певній мірі він це все, ну, скажімо так, от, вирішив дослухатись до точки зору інших і проігнорував той момент, що йому складно відчувати ось цей момент тут і зараз. От, зрозуміло, що краще, коли ви відчуваєте, що щось якось не так, да, на це все реагувати. От, зрозуміло, що краще намагатися зрозуміти людину, з якою ми спілкуємося, а не проєктувати там свої почуття. Ну, це все зрозуміло. Далі. І ось, і ми повертаємося до того моменту, коли вже дітей всіх врятували, вони розуміють, що буде ще певна хвиля, і ця хвиля йде до школи. Вся команда, всі наші місцеві жителі, да, тобто ми розуміємо, що тут в цьому фільмі поєдналися два типи людей. З однієї сторони, так би мовити, професіонали, які йдуть назустріч шторму, а з іншої сторони, ми бачимо, що це просто звичайні жителі, які живуть в цій місцевості, які орієнтуються в цій місцевості. От, це просто звичайні люди, які хочуть жити, і їм, в принципі, ну, немає ні такого якогось, от, щоб йти назустріч до цих всіх. От, але ми потім поговоримо про це. От, да, тобто вони спокійно собі живуть своїм життям. От, і так, ось це ж поєдналися, і ми бачимо, що це найоптимальніша команда, да, коли з однієї сторони, в принципі, більш-менш підготовлені люди об'єднуються з тими, які орієнтуються в просторі. А вони заходять в школу, Гері все ж таки каже, давайте виходьте, виходьте. Ми бачимо, що взагалі той директор нам показали з тої сторони, що він просто для галочки. От, що, ну, він просто так от, є інструкція, все буде по інструкції, але цей директор, знову ж таки, не відчуває ось цей момент тут і зараз, і він не вивчав цей простір, він не вивчав, що там відбувається, ну, за межами, за дверми, він там не дивився, а Гері якраз це все бачив, це все розумів і послухав ще прогнози і каже, давайте Давайте, давайте. Далі ми побачили, що всі там роз'їжджаються по автобусах. Ми дивимося, що наші герої все ж таки сіли в окремий автобус. І ось цей момент, коли вони сіли в окремий автобус і там було мало людей, це такий момент, це все ж таки фільм, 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 ага, це фільм, це фільм, да? От, тому що травмовано це все переживати, це все дивитися, особливо зараз. От, зрозуміло, ти вже по-іншому на це все дивишся. От, вони їдуть, вони змінюють, вони розуміють, що там шторм щось змінюється, вони змінюють маршрут. Ми бачимо, що Трей кмітливий такий хлопчик, який швидко орієнтується в просторі, да, і каже, давайте туди, давайте сюди, тин-тин-тин-тин-тин-тин, давайте туди, да, і, в принципі, його слухають. От, і вони залізають в цю каналізацію. Ми бачимо, що складно там було вижити. Ми розуміємо, що тепер Піт вже для нього стало головним врятувати, да, людей, врятувати навіть свій шедевр, от, навіть ціною свого життя. Тобто ми розуміємо, що спочатку для нього було ключовий це шедевр, да, ось ці всі відео, зняти красиві відео. От, а далі він все ж таки зрозумів, що зараз вже головне також іще врятувати людей, і це більш головніше. От, і щоб вони, в принципі, врятували ще там оці відео. От, таким чином він війшов в історію і зробив свій шедевр. От. Далі, і, в принципі, в той момент, коли оце ж там та машина була, ми розуміємо, що ти можеш готуватися, ти можеш там накупити певні апаратури, але це не означає, що ти врятуєшся. Може бути таке, що ти навіть і не можеш собі уявити. І в цьому, скажімо так, вся краса і весь цей жах цього всього життя, тому що невідомо, що буде завтра. Ми можемо щось розпланувати, але можуть з'явитися певні моменти, які ти не очікував, да, тому що, в принципі, говорили, що буде шторм, але не говорили, що настільки все буде масштабно. От, і, в принципі, ми розуміємо, що майбутнього, ну, ми не знаємо, що буде завтра, а минуле ми вже не змінимо. Да? Ми можемо його пропрацювати, щоб тут і зараз, в принципі, більш-менш спокійно жити, але повернутися в минуле, щось змінити, ну, це дуже складно. Далі, на що б я би ще хотіла би звернути увагу. От, ну, в принципі, далі мешканці виживають. От, ми вже бачимо, як мешканці починають відновлювати, ми бачимо, як там беруть інтерв'ю да, у людей, і наскільки все міняється, і наскільки вони все ж таки вже говорять про ту історію, що ну, поки ми живемо, то вже потрібно насолоджуватися, бо ми живі. От, ми розуміємо, що в принципі, ну, не можна сказати, хто виживе, хто не виживе, хто винний, хто не винний, тому що, ну, життя, воно життя, да, що ось це така невідомість, що ми не можемо все пропланувати, все прорахувати, ми можемо намагатися якомога більше, да, щось пропланувати, щоб були менші якісь там втрати, але життя завжди вносить свої корективи. В принципі, можна ще зробити певні такі ремарочки стосовно того, ну, що такого цікавого тут можна побачити і що, в принципі, може врятувати, я тут собі виписала. Перше, це поклик серця. Тобто ми розуміємо, що навіть Трей, да, тобто він відчував ось в собі, що йому потрібно ходити з цим ножем. Хоча ми розуміємо, що Гері йому це все забороняв. Ми розуміємо, що Гері йде за покликом серця, рятує свого сина, і ми розуміємо, що він там врятував команду, ну, там допоміг тій команді, він там врятував школу, він саме найголовніше врятував свого сина, от він і там іще допомагав там сусіду, і тому подібне. Тобто він йшов за покликом серця. Також ми бачимо, що Піт, він все ж таки йшов за покликом, да, те, що йому потрібно було зняти хороші відео, щоб все ж таки була його програма. І він це зробив, хоча він пожертвував своє життя заради інших. От. Ми бачимо, що ось цей момент людяності, да, що я допомагаю, допомагаю, тобто Гері, він сховав свого сина молодшого, да, і допомагав Елісон. От, взагалі, ось цей кадр з Елісон, це, ну, дуже такий вражаючий кадр. Далі, віра в краще, орієнтація, кмітливість, ось я скажу так, кмітливість як Трей, да, тобто давайте туди, то, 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 да, і орієнтація в просторі. Я як місцевий житель знаю, як що об'їхати, де, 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 що. От, триматися разом, сконцентруватися на одній цілі, да, в даному випадку вижити. От, і зрозуміло, що мати певний план на майбутнє, тобто розуміти, що я виживаю для того, щоб то-то, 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 то-то. От, також ми можемо підсумувати стосовно того, що Гері – це емпатичний, людяний, готовий визнати свої помилки стосовно ножа, да, що у Трея був той ніж, і він вже в кінці каже, ну, Нормально, да? Тобто він зрозумів, що все ж таки, ось, якщо, ну, що добре, що його молодший син, відчувши потребу, прислухався до цієї потреби і зміг вдало використати ось цей ніж. От. І, в принципі, він готовий визнати свої помилки, працювати над ними. Ми розуміємо, що все ж таки він намагається бути суровим, справедливим, він намагається все контролювати, да, особливо своїх синів і тому подібне. Але це історія про те, що коли він втратив жінку, да, він вже не хоче переживати, так от, я так розумію, що це було десь неочікувано, да, не хоче неочікувано переживати ще якусь болючу подію, тому йому потрібно все проконтролювати, все тримати от в руках, от, щоб точно все було добре, або хоча б мінімізувати. Да? Я все мінімізую, да, давайте, ну, скоріше тут ми будемо говорити, щоб все було добре, от, тому що мінімізувати це вже коли трішки вже легше людині стає, вона розуміє, що вона не може все тримати в своїх руках, вона розуміє, що я можу щось мінімізувати, от, якісь наслідки. Далі. Трей, це молодший син, який, ну, провокує, підколює, да, тобто він порушує поведінку, він може зробити те, що йому захочеться, і таким чином він привертає до себе увагу батька. Зрозуміло, що вони між собою конкурують за увагу, от, але він готовий ризикнути, допомогти, і вони, в принципі, дружна сім'я. І Доні, в принципі, спокійний такий, емоційний, да, емпатичний, чуйний, чутливий такий, от. Привертає до себе увагу тим, що він все ж таки виконує певні доручення, да, або пропонує свою допомогу, і таким чином він привертає до себе увагу. Ми розуміємо, що все ж таки він більш приближений до мами, да, до емоцій, що йому ось ця потрібна підтримка, любов. От, і наостанок давайте поговоримо про наших дуже цікавих таких героїв. Це два брати, Рівс і Донк, якось так от. Ну, тобто ми взагалі, я кажу, два веселих дурачки. Тобто вони з неблагополучної сім'ї, вони, напевно, десь там не працюють, скоріше за все, мама все оплачує, вони не багаті, вони гульбенять, вони п'ють, вони ризикують, вони знімають ролики для YouTube, щоб прославитись, щоб було багато грошей. Вони ще оце теж і полюють на той шторм, ідуть йому назустріч. От, і Що? І оце знімаючи, да, в такому от стані сп'яніння, <laughs> да, можна сказати, умовно, в анестезії, щоб нічого не думати і не відчувати. І, в принципі, їм везе, їм пощастило, да, але знову ж таки, вони йшли, робили те, що їм хотілося, а вони, ну, в принципі, не те, щоб там от вірили в краще, але вони мали свою ціль, вони йшли, вони нічого такого і не думали, що там зараз вони помруть чи ще щось. Їм не потрібна була якась віра в краще, тому що фактично вони не думали. Вони просто йшли, от я йду туди, щоб зняти ролик, і все, вони про інше вони взагалі не думали. От, не думали про те, що вони ризикують, про те, що вони могли там би померти. Вони менше думали, щось робили і чудили. От, чому фільм називається «Назустріч шторму»? Тобто ми розуміємо, що є команда, яка спеціально йде назустріч шторму. І ми все ж таки маємо розуміти, що було попередження: підготовтеся, да, десь сховайтеся в більш надійне таке от приміщення, да, кудись, кудись, тудись, кудись, тому що йде попередження. Зрозуміло, ніхто не знав, що буде аж настільки все масштабно, але попередження – це історія про те, що, ну, хоча б можна було б якось перенести, да, чи щось зробити з цим заходом, не зустрічати, ну, всі під відкритим небом, всі сидять, всі щасливі. От. Я розумію, це дуже круто, але все ж таки ми маємо, ну, брати до уваги, що можна було б мінімізувати, да, той факт, що вони би сховалися в більш надійніше якесь місце. От. Якось так от. Але нам не показали, що це за більш надійніше місце. От, тому, ну, в принципі, ми можемо просто вірити, що якби вони десь би підховалися, да, то, можливо, б нашій команді не довелось би заїжджати в школу. От, але ми розуміємо, що якби не Гері, то багато хто би помер. От, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і пишіть свої якісь коментарі, можливо, пропонуйте, от, про що б ми могли б з вами поговорити.